Всім привіт! Е, вибачаюсь за таке відео. Не знаю, я зараз в селі. Без світла, он, бачите, гріюсь в печі. От таку вирішив зняти маленьку розпаковочку. Там трошки приїхало. Ой, блін, невдобно, вибачте, однією рукою все це робити. Ну, щось буду робити. Що скажу? Підсів теж на оцей Віоліті. А хто мене гарно знає, то я люблю комп'ютерну техніку. А комп'ютерну техніку не просту, не звичайну. На що звичайно? Ну, звичайна техніка працює та й працює. Що мені тут прийшло? А, блін. Дякую продавцю з Віоліті. Запакував гарненько. Так, було у мене придбано одна відеокарта і одна материнська плата. А тепер подивимося, що воно є. Невдобно однією рукою, но, но ми не із простих дядьків. Опа! Так от. Це похоже на те, що це наша відеокарта, <laughs> яка була придбана в лоті як відеокарта. Я вже не став писати продавцю і кипішувати, ну, дарма. Но це у нас не відеокарта, а якраз до цієї материнки, що я придбав, це... Щас. Вибачаюсь, бо невдобно <laughs> однією рукою все це робити, а ще й цей целофанчик хватає. Так ось, що це таке?
Це у нас інтерфейс контролер. Е, ой, не контролер, а е, <laughs> контролер е, інтерфейсів. У нас тут є, як бачите, це у нас навіть, по-моєму, якщо мені не відбиває розум, то це ще йде ем еф ем-овський, якщо хтось е, знає, ну, старжили діди розуміють, ем еф ем диски, які були не і ді і, а ще старші ем еф ем диски були. Е, це ем еф ем, е, ком, ось що ком порти, ну і налаштування всі ці. Е, так, воно восьмибітне. Це якраз для ще й контролер для старих там двоєчок, вісімдесят восьмих там процесорів, двойок, триста вісім, триста вісімдесят шостих. Так, відкладаємо в стороночку. Ну і будемо дивитися. Тут от до мене при-, приїхала платка. Блін, вибачаюсь, ну, однією рукою це невдобно робити. Така трошки в мене халепа, я лишився на селі. Не можу зараз ні штатива, нема нічого. Так, і як ми зробимо? А ми зробимо отак от. Опа! Пів, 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 пів. І це у нас материнська плата. чотириста вісімдесят шість. Ось що, дивіться, яка гарненька. Socket три. Ну, вона має перехідну модель, якою, якщо ви розумієте і бачили, старі материнки були, оце у нас іде вісім біт, потім шістнадцять біт. ISA роз'єм, ISA роз'єм вісім біт, потім шістнадцять біт. Потім перехідна модель була е, VESA. До шістнадцятибітної ISA додавався отакий роз'єм, який е, об'єднував шістнадцятирічну систему. Потім пішов, звісно, пі сі ай.
Ну, тут на цій материнці немає пі сі ай, но, але я дивлюсь, що вона дуже таки в гарному стані. Вона має BIOS, нез'ємний чіп, міст свій, ну, неушкоджений, кеш, пам'ять, запаяна, але ж в нормальному стані. Ну, всі ці перемички, які будемо дивитися потім. У мене є процик, який я залюбки хочу сюди поставити і оце відновити. О, тут навіть даже, як в старих добрих часах було, навіть розпіновочка оцих перемичок є. Бачите, вони всі підписані. Який проц? ес ікс, ді ікс, ді ікс два, ді ікс, ді ікс ес ел. Ну, хто дядько бородатий, хто, то він розуміє. ем ес шість, Cyrix, ю ем сі-шний, ем ді-шний. О, бачите. Хто пам'ятає ті часи дев'яності, в які гуляли такі материнки. Чому я взяв, е, <laughs> захотів цю материнку викупити е, на цьому Віоліті? Е, мене зацікавило то, що тут є планочки до о, цієї старої сімки тридцятидвохпінової. У мене там залишилось, ну, небагато, але залишилось. Я хочу їх перевірити. Як, звісно, показує практика, ну, вони дуже непробивні <laughs> і вони дійсно такі переживуть, мабуть, ще й наших онуків. Але ж, да, вони дуже повільні, не працюють як потрібно, но на стареньких материнках воно може працювати. Тому мені захотілося відновити таку раритетну штуку. Якщо цікаво, підписуйтесь на каналчик, слідкуйте за новинами, слідкуйте за випусками. Вибачаю, що не так багато роблю випусків. Самі розумієте, життя зараз у нас дуже-дуже бентежне, небезпечне і дуже вимагає потужних дій.